26 квітня виповнюється 39 років від дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тоді було кинуто багато сил та задіяно людських ресурсів, аби приборкати мирний атом. У переддень цієї дати ми зустрілися з ліквідатором аварії на ЧАЕС Миколою Олександровичем Пашинським, який готовий поділитися своєю історією та спогадами про Чорнобильську катастрофу. Вітаю вас, Микола Олександровичу. Розкажіть, будь ласка, де застала вас звістка про Чорнобильську катастрофу?
Звістка про Чорнобильську катастрофу <clears throat> мене застала в місті Коростені. Я на той час працював водієм. У нас така в Пашинах була ветлабораторія. У 86-му році я поїхав влаштовуватися на роботу в місто Тетерів, тому що там був якби набор, от, на роботу. Но чомусь не склалося по деяким.
Тобто в 86-му році ви не потрапили на Чорнобильську атомну станцію?
Да, не потрапив я туди, да. Да. Бо там було ограничення. Мені на той час було 24 роки, було ограничення, що молодих хлопців не брати.
Тобто з 25 років брали?
Да, я вже поїхав на слідуючий рік, це в 87-му році. От, і мене вже тоді взяли водієм, от, так як в мене були всі категорії, які необхідні для виконання певних обов'язків водія.
А які це категорії?
От.
Що там потрібно було?
Так це грузові, легкові, прицеп.
Які вимоги?
Оце основні були категорії. Автобус. Но на автобус у мене не було категорії, були тільки на полуприцеп, прицеп. От.
Які обов'язки у вас там були саме?
Значить, я потрапив, коли нас вже везли вахтами автобусом в місто Чорнобиль, от, ну, які були враження, <laughs> кажуть, по Чорнобилю, да.
Так, враження. Ви заїхали на цю територію, так.
Враження, як зараз пам'ятаю, що КП стоїть, воєнні, всі в воєнних формах, війська стоять, з дозиметрами цими провіряють, перепустки провіряють. Нас провірили по перепусткам, по всьому, і далі ми поїхали. Враження було таке, що потрапляєш, як ото в якісь джунглі. Стоять ці дома, закидане все, в зарослях, без вікон. Ну, таке, як ото, як дійсно.
Тобто ви ходили ще й по місту, дивилися, що там?
Да, ми ходили по місту, ми там, ну, дуже коростенці працювали, зразу зустрілися з ними і як і показували мені екскурсію, їздили там по цим селам, дивилися, а там це дійсно, що було як ото атомна війна. Після атомної війни, що взагалі ніхто не живе, не проживає, собак немає, нікого немає. Все закинуто, запущено, все позаростало.
Вон.
От ви заїхали саме на цю територію, саме на територію Чорнобильської атомної електростанції. Ви були там от саме?
Так, да.
Були. Хоча ваше враження, от що ви побачили, от що саме, чи якось фізично було видно, ну, як от вигляд якийсь такий руйнувань, що от ви побачили?
Дивіться, по своїй специфіки роботи, от як я влаштувався водієм, у нас була рознарядка, посилали на певні райони. Там було все розречено по районам. Там 16, 15 район, допустим, 15 район – це будівництво, там 16 район – це харчування завозять, там вещі завозять. Тобто було все розбито по районам. Я працював в районі СМУ, строїтельно-монтажного управління, я займався доставкою стройматеріалів туди, в Чорнобиль. І по своїй специфіки роботи я їздив на блок, тому що в мене було дві машини. Одна чиста, яка виїжджала із зони, і друга грязна, яка не виїжджала з зони, а заїжджала.
Тобто ви пересідали, так?
Да, я пересідав на ці машини. От. Також досконтроль, КПП, все провірялось. От. Враження було, ну я попав у 87-му році, вже був саркофаг, вже воно було накрито.
Угу.
Ну, стояли ці всі машини, які броніровані, ці крани броніровані, це все. Ну, враження було таке, що грандіозна яка-то комсомольська молодіжна стройка. Таке все воно будувалося, все накривалося. Тобто люди, як оті мурахи бігали, все працювали.
Ви на цій території от заходили, ви були в скафандрах, якось, ну, захищених?
Тільки були у нас ліпістки і дозиметр нам давали.
Наскільки от перевищував взагалі по нормам, от саме на території, потім ви за територію виїжджали, от які там норми були?
Ви знаєте, нам взагалі <laughs> майже не казали про... Забирали, я як їздив на блок, забирали мене потім дозиметр, провіряли. Було таке, що казали, що вже не можна тебе працювати, вже перевищує доза. От. Ну, давали там лікарняні, там давали на 15-20 днів, щоб не заїжджати в Чорнобиль. От. Тобто ми працювали по вахтам. 15 днів працюємо, 15 днів вдома.
Ну ви не знали, от наскільки перевищено радіацію на тій території, де ви працюєте? От ви в'їжджаєте машину, що залишали брудну і потім пересідали на чисту.
Ви знаєте, ми, от як, що таке радіація? Ми її не відчуваємо.
Ну це зрозуміло.
Це як кажуть, війна не бачена, да.
По дозиметру її видно. По дозиметру її видно, да.
Да, а по дозиметру видно. Ну ми не бачимо по цьому дозиметру, бо ми його здаємо, а вони на спеціальні прибори вже дивляться, що.
Угу.
І потім нам пишуть бумажку, що стільки-то радіація, стільки. І вже коли диспетчер там видає путівку, каже, у тебе перевищує радіація, сьогодні ти не їдеш на блок. Ти працюєш по чистій зоні. От. От це от таке було майже до... Я попрацював з 87-го року по 94-й рік. От.
Саме там, от ви їздили так в брудну, в чисту зону виїжджали, от таким вахтовим методом.
Да. Да. Возив, на Янові працював, возив, вже останній час возив цемент. На цементовозі працював.
От возив цемент на блок, туди вигружали на станцію, все, де цементні заводи, які працювали, бетон виготовляли. От, тобто була така водійська робота, що сьогодні можеш на одній машині працювати, завтра на іншій. І от так тебе перекидали з машини на машину і їздили на блок. Тобто відмовитись від того, що давайте сьогодні я туди не поїду чи туди, такого у нас не було.
Ну, ви таким були ліквідатором, добровольцем, я б сказала.
Да, у нас і записано, що ліквідатор доброволець. Ми знали, що треба працювати, що крім нас ніхто цю аварію не зробить. Її треба було виконувати. Ми майже спасали не тільки свою країну, своє місто Коростень. Ми, як кажуть, спасали всю європейське суспільство, тому що це невидимий атом, він розпространявся, куди вітер подує. Тому працювали. Про це ніхто не думав. Про радіацію. Хорошо тобі, здоровий, нормально. Закашляв, були такі хлопці, що із носа кров йшла, і одразу їх виводили з зони, вже забирали, і впоследствии були год-два і помирали.
Помирала людина.
Да. Дуже багато ліквідаторів вже померло. І на той час ще при самоліквідації були моменти, що наші хлопці, яких приходилось їхати і хоронити. От. А таке відчуття, що там, ну, коли не бачиш, то воно й не страшно.
Я ще бачу, ви просто тримаєте в руках фото.
Да.
Хотіли, да, подивитися, от ви тут на цих фото. Це ви, так?
Да.
Це на цих фото.
Це мене машина, це чиста машина, мій ЗІЛ, на якому я працював.
Угу.
Їздив і по командировкам, їздив, і по коротше, об'їздив весь Совєтський Союз, можна сказати. Був в Пермі, оставалось до БАМа 500 кілометрів не доїхав. О, це все їздив я на свої.
Угу. Ну, ви такий досвідчений водій.
Ну, звісно, це ж все життя на машинах.
Угу.
О, це наша така спецовка, ну як.
Це саме звідти, да, з Чорнобильської?
Да, це з самого Чорнобиля, це ми в таких формах працюємо, нам давали, бачите, ось наша таблетка висить, наш дозиметр.
Угу. Тобто у вас вона постійно...
Да.
Це вона вимірювала саме от радіацію в повітрі чи ваш одяг в повітрі?
В повітрі, яка в повітрі йде, і накопичення на тобі вже яке йде, воно і накопичення йде на тобі.
Угу. Ага, яке накопичення на тобі. Тобто і оце це знімали, коли ви приходили, знімали цей дозиметр?
Да. І давали нам друге, а це вже брали на...
Тобто і дивилися, чи ви скільки набрали радіації на себе, так і принесли.
Да. Да.
Угу.
Ви знаєте, ми проживали, от нам дозволяли, коротше, кажуть, ніхто не дозволяв, але ми брали дома запущені, які заброшені, ми самі там проживали. Знаєте, що майже кожен день приходили дозиметристи, лезвие така в їх опасна бритва, це різала ці матраси, все воно звеніло, перевішувало радіацію. Майже кожен день ми міняли свою простинь.
Тобто там, де ви навіть спали, на тих матрасах, там, це, можливо, напитувалося із повітря і від вас, що ви привозили.
Да. Да. Да, воно все, це ж ми якби в одній зоні, ну, хоча б ми окна плівкою закривали, все, щоб менше попадало пилі в квартиру кожен день, уборка влажна. І все одно приходили і різали нам ці матраси, давали талончики, іди новий получай.
На складі.
А щодо одягу, наприклад, якщо він набирається оцієї радіації, ви також заміна була?
Тоже там спеціальні прибори, приходиш, руки ставиш, все тебе провіряють, дзвіниш, іди міняй.
Дзвіниш, це ви так називали між собою дзвін, так?
Да, <laughs> да. Ну да, оцей апарат він дзвінить, якщо на тобі є радіація, він дзвінить.
А, тобто, ага, він такий звук видає.
Все, каже, давай, іди міняй, ідіть міняйте спецовку.
Угу.
Ну, міняли, тому що ми самі вже знали, що не можна більше там неділі, дві походити. За вахту раза два-три ми міняли спецовку, тому що воно накопичило. Особливо ті люди, які їздили на блок, які непосередньо часто були на блоці.
Угу. Так, дивлюся, тут іще з вами поряд в масці стоїть, це також ви десь на території, так?
Да. Ну, це наші бортові номери, це всі грязні машини, у когось такі номери.
Угу.
Це у нас автобус харчовий, він вже, це бронірований автобус, який на блок возив людей. Тобто він свинцом оббитий, все. От, і це на цьому автобусі ми возили, да, закривали свинцом його, все оббивали, щоб менш попадала радіація.
Броньований від радіаційного фону, так?
Це на цьому автобусі нас возили от на блок. Іменно туди, де сам реактор.
Сам реактор, ага, я...
Да. А по Чорнобилю то на таких їздили автобусах, як оце виїжджають за місто, такі, ну, лази тоді були на той час.
Угу.
О.
Ну, це брудний ви називаєте, такий брудний, да, <laughs> брудний авто.
Це, да, це брудний. Це машини, от, що в людей з гаражу позабирали, поліквідували, ці «Жигулі», там, шістерки, п'ятерки, москвичі.
А там, де люди позалишали, да, у своїх подвір'ях?
Да, да. Нові машини практично тільки покупляли люди, все позалишали.
Угу. Ну, їх, правда ж, не можна було забрати, тому що воно вже набралося радіації.
Да. От. Теж бортові номера давали, це ми возили, це начальство возило на таких машинах, їздили хлопці. Це ось Боря у нас, він зараз, слава Богу, живий, все нормально, зустрічаємося з ним і у нас на нашому офісі зустрічаємося.
Угу. Так, ще ось так само бачу.
Да, це теж таке.
Бортові номера, як ви кажете, <laughs> бортові, як на літаках.
<laughs> Да.
Угу.
Це ось цей Боря наш, а це, ну, я знаю, що його звали Вася, Хомана, як казали. Ну, вже немає його сьогодні.
Угу.
Ви знаєте, я хочу сказати, ліквідація, ліквідація, робота, робота. Ну і досуг у нас був. Ви знаєте, дійсно, що на той час до нас приїжджали кожну неділю, концерти давали, ізвісні співаки, Софія Ротару тоді приїжджала, Пугачова, ну і багато ізвісних таких, от,
Людей трошки відволікати от від цієї буденності страшної.
да, щоб відвлікати від цього. От, відпочивали, були спортивні майданчики, ми грали в футбол, да, футбол, ну, вже в чистій зоні, де ми відпочивали.
Це саме там? Там. Ну, я розумію, ну недалеко від...
Да. Були команди наші українські, кажуть, кацапські, <laughs> гуляли.
Угу.
Ну, завжди ми перемагали їх.
Клас.
Так що і цей раз переможемо. От. Ну, і знаєте, досуг був дійсно, що ми ж працювали із 7 утра до 8 вечора. Це був графік. Потім на автобус з 30-кілометрової зони нас вивозили вже сюди, де ми проживали в чисту зону. От.
Тут і столові наші були, от, ну, спиртного не було. <laughs> Кажу, спиртне як можна знайти де хочеш. От, виїжджали на природу, на шашлики виїжджали, що і працювали, і відпочивали трошки.
Скажіть, будь ласка, от особисто для вас, як от вплинуло те, що ви були ліквідатором на Чорнобильській атомній електростанції, на ваше життя, як це вплинуло в подальшому?
Ну, як вплинуло?
На роботу, здоров'я, на сім'ю.
Я вже коли відпрацював там 7 років, от, я вже як відчув, що треба вже, якби далі вже я не можу працювати, тому що я приїжджав коли додому. От 15 днів вахта пройшла, я приїжджаю додому і лягаю спати, мене вже все, повертаюсь з боку, кажуть, на бік, я пливу. Тобто у мене вже були такі відчуття головокружіння, що і так буквально дня, да.
Уже фізично на собі ви відчували, що щось не так.
Приїжджає туди на Чорнобиль, те саме. Все, тоді вже я поняв, зрозумів, що здоров'я вже треба уходити.
Тобто ви проходили ще якусь медкомісію допуску, чи ви можете там працювати, чи не можете?
Да.
Чи, можливо, самі можливо було просто піти?
По медкомісії нормально все було, але потім, коли вже сказав своїм врачам, в Чорнобилі у нас була своя медкомісія, вони сказали: шановні, вам треба отсюда вже, ну, закінчувати тут працювати, тому що ви вже стільки набрали тої радіації, що вже в подальшому буде гірше. Тому я вже в 94-му році звільнився.
Що зі здоров'ям у вас? Як у вас справи взагалі? Все ж таки такий шлях пройшли, і воно все одно відкладається.
Здоров'я, знаєте, кожен день по-іншому, як кажуть, погода <laughs> міняється. От сонце, вроді себе відчуваєш так собі нічого. Інвалідом я став, скільки вже років, мабуть, років 25, як я маю інвалідність. От, тому що в мене пройшло по гіпертонії, головокружіння, ходити не можна, задишки. Так і зараз відчуваєш те саме.
Я знаю, що ви є секретарем Ради Союзу ліквідаторів Чорнобильської катастрофи міста Коростень та Коростенського району і відстоюєте права ліквідаторів. Розкажіть, будь ласка, які от у вас заходи проходять, де, коли ви збираєтесь?
Ну, ми збираємося на річницю, от, коли Чорнобильська катастрофа виникає, от, які стосуються мероприємства по ліквідації Чорнобилю. Опікуємося нашими ліквідаторами, тому що є люди дуже хворі, а не знають, куди йти, де, що, як, які двері відчиняти, щоб добитися тої справедливості, яка сьогодні існує в нашій державі. Допомагаємо ліквідаторам. От, в інших питаннях, які виникають. Збираємося у нас в нашому офісі на Крупській, музейна, по-моєму, 7 там у нас іде.
Де ваш офіс? Угу.
Збираємося, розмовляємо по своїм питанням.
А що саме, от конкретно, що у вас, які там питання у ліквідаторів, які питання ви хочете порушити?
Виникають. Ви знаєте, дуже багато, дуже багато питань є, що не дають групи.
Угу.
Ну, не дають ліквідаторам групи, давайте, та йде бюрократія, приходиться. Я вам чесно скажу, що пересічний громадянин не витримає ці всі нагрузки, яка сьогодні виникає в нашій державі, щоб щось отримати собі, якісь соціальні питання, соціальні допомоги отримати. От. Я навіть на собі відчув, що в мене є рішення суддів, є рішення касаційного суду, апеляційного суду виплачувати мені певні пенсії, які стосуються мене як ліквідатора, які ми повинні отримати. Ми сьогодні повинні отримати не менше 50 тисяч гривень пенсію.
А сьогодні ліквідатор яке має забезпечення? Там
Сьогодні на даний час ніяких. Зняли у нас допомогу от на ні, харчування ще є, а немає вже путьовок, не дають. Дають вместо путівки 100 гривень там, чи 150 гривень. Дуже багато питань соціальних поубирали з Чорнобиля, іменно з ліквідаторів. Я, ну, допустим, ладно, вже там убрали ці всі соціальні питання з постраждалих, які є, які теж заслуговують на ці соціальні виплати всі. Ну, чіпати ліквідаторів, які непосередньо приймали участь в боротьбі з цим невидимим, як кажуть, ворогом. Тому трошки воюємо, добиваємося, пробиваємо щось. Я думаю, все буде гарно. Дай Боже, щоб війна закінчилась і ми перемогли. Тоді буде все добре.
Дякую вам, що ви з нами зустрілися. Дякую вам за таку цікаву розповідь, за спогади, за те, що просто поділилися особистим таким.
За цей час все не розкажеш. <laughs>
Так, ну, часу небагато, але все ж таки, да, дякуємо.
Да.
І варто зауважити, що незважаючи на те, що сьогодні пройшло вже 39 років від дня от з моменту аварії на ЧАЕС, але, на жаль, наслідки катастрофи відчутні і сьогодні, і, на жаль, я хочу наголосити, що наші покоління майбутні також будуть це ще відчувати. Ну, такі реалії сьогодення. Дякую, що були з нами сьогодні. Ми з вами прощаємося. До побачення.